Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях учні Вишенської ЗОШ. І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше, Саша?
Фізкультура.
А чому? Які оцінки у вас з цього предмету, Катя?
У мене з цього предмету, ну, не дуже гарні оцінки, тому що я не дуже спортивна дівчинка.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Найменш улюблений мій предмет – це основи споживчих знань.
А чому? Ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету, Настя?
Так.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки, Діма.
Ну, якби в мене не було ніякої двійки.
А ви коли-небудь отримувала 12 балів? А з якого предмету, Саша?
Ні, не отримував.
На вашу думку, які з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення, Саша?
Математика.
Навіщо дітям математика?
Ну, щоб бути розумним, щоб можна було десь на роботі працювати, читати можна.
Ростік, а чи багато у вас відмінників в класі?
Дуже багато.
А чи багато у вас двічників у класі, Саша?
Ні.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником, Женя?
Відмінником краще бути.
Чому, Богдан?
Тому що получать диплом, <laughs> щоб получать дипломи.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше – відмінників або двічником? Чому ви так думаєте, Діма?
Ну, бо учителі, ну, не люблять поганих дітей.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки? А за погані сварять, Валера?
Да. Ще як.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше? А що гірше – отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку, Артем?
Лучше получить оцінку за контрольну роботу. Ну,
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
так. Ні, лучше, щоб учились добре.
А чому, Льоша?
Ну, тому що кожен хоче, щоб всі були образованими.
Женя, навіщо дітям історія?
Ну, щоб знати про минуле наших предків.
Дякую. На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Оля на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.